Привіт! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні хочу розказати про те, чим трейдинг відрізняється від інвестування. Людина приходить нова в крипту, думає, о, зараз я залию багато грошей, зароблю набагато більше і буду багачом, буду вдома сидіти з мільйонами доларів. Але люди не розуміють взагалі, що таке трейдинг, що таке інвестування, що таке криптовалюта. Ну, ясно, що вони там пам'ятають, що десь там був біткоін, що є ефіріум, ще якісь там криптовалюти, токени. Десь приблизно ознайомлення є, так само, як в мене колись було. Добре, що я ще своє пам'ятаю, тому що хочу по, по свіжій пам'яті це записати. Приходиш ти в той криптосвіт. Першим ділом ти передивляєшся, звичайно, якісь відео, особливо тих блогерів, де багато підписників. Є такі в нас блогери, може, не хочу там озвучувати, але ви приблизно з часом зрозумієте, які дуже багато говорять, лиють водичку, якісь новини просто перечитують, показують, що треба купляти, купляти, докупляти, зараз буде to the moon, все полетить до гори, якісь там починають малювати ті криві, якісь там середні пересікається, ще щось, ще щось. Отаке просто от, ну, для людини, яка не розуміється, вони царі і боги, бо того, що в них багато підписників, звичайно, якісь, може, погані коментарі вони видаляють, тому що я собі уявляю, якщо би отак, коли ринок летить вниз, скільки там хейту лиється, <laughs> тому що люди дійсно, які повірили, почали купляти, купляти той, ті токени, а особливо вони ще вміють радити токени. От недавно один умнік порадив Луну, так от, воно почало летіти вниз, і все. Всі веселі, всі щасливі. І багато таких токенів, і багато таких умніків. Я не знаю, мені здається, що їм платять за те, що вони радять якісь конкретні криптовалюти, які треба купляти і тримати. Не треба нічого купляти і тримати, особливо в криптосвіті, тому що біткоін один з, ну, можна сказати, найперша криптовалюта, і той летить вниз, скільки він втратив? З шістдесяти восьми тисяч він зараз коштує двадцять два, двадцять три. А вже був і шістнадцять. І прогнозують йому дев'ять-десять, от буквально. Подивимося. Так що і тримати в ньому гроші. Уявіть собі, ви положили туди, ну хто скільки може. Але всі стараються положити багато, тому що хочуть багато заробити. Поклав, ти чекаєш, воно росте, як дерево посадив, і воно буде, <laughs> підливай його, воно буде рости. Не буде. Воно може і падати. Це є крипторинок. Тому інвестування – це люди, люди переважності, які не розуміються, вони купляють акції, купують якихось компаній. Та, такі компанії, як там світові, великі, Tesla, Apple, багато таких, де можна положити, вони чуть-чуть приопускаються, але вони потім ростуть все рівно, тому що вони постійно розвиваються. Це є актуально і вони будуть розвиватися. Хіба не знаю, що має статися, така фірма не збанкрутує, мені здається, ніколи, ну, поки ми живі.
Хоча буває всяке. А крипторинок – це зовсім інша справа. Да, гучне ім'я, біткоін, ефіріум, воно про щось говорить, але воно не означає, що воно не піде вниз. Ці криптовалюти йдуть вниз, за собою тягнуть всі дрібні. І так відбувається. Отже, трейдинг – це не інвестування. Трейдером стають люди-професіонали, які тримаються, які до кінця йдуть, які не бояться того, що вони втрачають, а все рівно, попри все, попри, попри біль і сльози, вони йдуть далі і продовжують цю, цей путь. Трейдером стають не раніше, ніж за рік часу навчального процесу. Навчальний процес може бути як платний, так і безкоштовний. Безкоштовний він довший, але я вважаю, що якщо людина сама цікавиться, можливо, не має коштів, можливо, шкодує кошти. Але якщо людина цікавиться сама, вона вибирає свій стиль торгівлі, іде по своїх помилках, і вона запам'ятовує. Коли ти втрачаєш свої гроші, ти запам'ятовуєш. І другий раз такої помилки ти не зробиш. Якщо тебе навчать, да, ти по тій стратегії будеш гарно торгувати якийсь час. Ну не завжди ті всі стратегії спрацьовують. Наприклад, буде відео окремо про стопи, але розказую. Ставити стопи треба. Треба вміти їх поставити, треба розуміти, коли ти заходиш і де можна поставити стоп невеличкий. Якщо ти ставиш великий стоп далеко і тебе вибиває по стопам, це означає, це ти мінімізуєш ризики, коли ти ставиш стоп-лосс. Якщо ти поставив стоп-лосс далеко, і воно стрілою дійшло до твого стопа, то тебе файно так побриє. Да, не на всю суму, яку ти поставив, але і то один раз, другий раз. Тому треба, якщо, наприклад, ну це все ми будемо проходити, от про стоп-лосс відео буде окремо. Треба розуміти, що трейдер – це серйозно. І це не є просто поставив гроші і заробив. Це треба розуміти. І ті люди, майте повагу до всіх трейдерів, тому що люди потратили на то свій час. А якщо просто людина говорить, розказує, ти можеш не володіти термінологією. От я не дуже володію термінологією, я можу задумуватися, але торгувати треба вміти, це я точно знаю. Треба себе дисциплінувати, і неважно, скільки тобі років. Головне – бажання. Бажання і оцей склад розуму аналітичний, математичний – це обов'язково. Ну, на мою думку. Е, значить так, підписуємося, ставимо вподобайку, дзвіночок. Я обіцяю, буде весело і цікаво.